Що я бачу і бачу в цьому тексті, я бачу наступне. Треба боятися самих себе. В нас страшенний потенціал нечистот, у нас страшенний потенціал всякої біди, всякої трагедії. Він в нас, він не в сусідах, не в жінки, не в дітях, не в президенті, не в політиці, не в поганій економіці. Віруючі мають перестати шукати десь джерело проблем. Христос вивів нас на самих себе. Але Він не просто нас вивів, і ми приречені. Він говорить, що я можу допомогти тобі все-таки залишатися людиною чистою. А навіть в разі, коли так не виходить, ти можеш кров'ю моєю знову очиститись. Знову написано сумління від мертвих діл. Ти знову можеш пройти оцей період очищення через покаяння, інколи через емоційну таку яму, коли ти відсторонив себе, просто побув на самоті, відновився, тому що наші падіння, вони не відбуваються безслідно, не зачіпаючи наші емоції, вони пригнічують нас, вони ламають нас, і це правда. Але все-таки ми знову і знову виходимо до світла Євангелія. І ми розуміємо, що немає приреченості. Ти можеш знову піднятися, знову встати. Знову можеш відновити ці фільтри. Я хочу всім нам побажати і собі в першу чергу. Дай Бог, щоб оцей головний фільтр, він працював наповну. Він уже, я думаю, велику частку всякої біди, яка через нас є, яка приносить біль нам і біль нашому оточенню, уже притримає. А якщо ще відрегулюємо мотивацію, і якщо совість буде вихована Святим Духом, то взагалі я думаю, що у нас буде більше щасливих днів, і ми взагалі будемо людьми, які будуть приносити більше нашому оточенню користі, радості, аніж зла і якоїсь біди. Помолимося Богу. Амінь. Боже мій, я дякую тобі сердечно за Слово Твоє, якому можу вчитися. Я дякую тобі, що в тебе всі відповіді. І насправді ти застерігаєш мене сьогодні від того страшного потенціалу знечищення, тих ганебних думок, які повстають. І ти хочеш, щоб я знав і корінь, причину цієї проблеми. І ти все зробив для того, щоб не піднімалося це доверху, щоб не виходило це, не знечищувало ні мене, ні моє оточення, ні моїх ближніх, не приносило горя, біди людям і мені самому. Ти дав, вірніше, пророче слово, яке так глибоко проникає. Даруй, Господи, ним керуватися, його вивчати, його знати, його в серці, в пам'яті тримати. Боже, я благаю Тебе, щоб я постійно перевіряв свої мотиви. Адже неправильний мотив – це буде крива справа, нічого доброго з цього не буде. Боже, я так хочу, щоб і моє сумління, воно Правильно говорила і правильні речі мені виявляла, і я ніколи б не повставав би проти сумління. Боже, я так дуже хотів би просити, щоб сумління було виховане Святим Духом, знову таки, щоб сумління моє виховувалося Словом Твоїм, Словом благодаті. Боже, поможи мені, поможи всім нам. Я вірю, що ми потребуємо цього. Всі ті, які хочуть ходити перед очами Твоїми в правильному положенні, всі ті, які хочуть знати, як зробити життя щасливим. Ти дав рецепт, ти дав відповідь, ти показав, ти відкрив. Тому що коли ми попереджені, тоді ми озброєні, тоді ми знаємо, де шукати причину, і ніколи в наших бідах нікого не будемо винити, тому що ми є джерелом цієї біди, ми є джерелом цих проблем. Боже, даруй нам це пам'ятати і в правильному напрямку рухатись, більше перейматися за себе, що всередині мої, що виходить від мене, аніж перейматися поведінкою або проблемами, або ситуаціями, обставинами, які є поза нами і поза нашою владою. Ми дякуємо Тобі за час, який ми маємо, можливість помолитися Тобі, Богу живому, поклонитися Тобі. Слава Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.